Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи, орю свій переліг у Богу ниву та сію слово. Добрі До жнива колись то будуть, і дурю себе таки, себе самого. А більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полися. Розбернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом ниво, вийдуть люди жито жати, веселі ж нива, розбернися ж, розстилися ж убогая ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучче одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і псує нарікать на Бога.